Йо хей, привітки, з вами я Al_s_ik та Васічок.
Привіт, привіт.
І ми продовжуємо грати Escape Simulator. Ми в минулій серії пройшли туторіал, <laughs> як ми зрозуміли, це буде важко.
Не.
<laughs> Це буде важко через те, що там є всі предмети, які можна рухати, крутити, взаємодіяти з ними. Це просто капець буде. <laughs>
Да, це срака.
Да. Це буде важко. Так, наступний це буде Єгипет. Ми починаємо Єгипет проходити, і це перша з п'яти частин Єгипту. Що ж, починаємо? Починаємо. Йдемо, заходимо в першу кімнату.
Давай.
Так, зараз в мене загружується. Привіт.
Опа, привіт. Привіт, привіт.
Привіт. Привіт, привіт. У мене якась статуетка є. І на ній знак. Оу. Оу, о, небо. Водичка тече.
Ага. Дивись, знаки питання ми навчились не нажимати, бо це, типа, підказочка.
Та-та-та. Та-та-та.
У мене є енциклопедія, яка відкривається. Ага, і тут, тут розказано, що значить кожне іерогліф.
У нас секундомір.
Добре, да, який секундомір в сраку.
Вот. <laughs>
А, ні, це щоб получити оцю штуку на горі, бачиш.
А, нам треба отримати цю. О, я монетку знайшов. Монетку сюди. Сюди монетку. Треба виконати якийсь один з чотирьох. Чотирьох символів. Окей. Чотири символи, чотири символи. Треба шукати всі штучки. Крутим її.
Я відкрив. Добре, дивись, давай подумаємо.
А як мені її забрати?
Дивись, отут в дверей, дивись, отут в дверях треба руку запхати, вона просить.
Що? Так.
Бачиш?
Ага, я поняв.
Ой, підійми, підійми, я скинув тобі той бінокль. Буде береш, ні?
Як взяти бінокль? А, поняв.
Чекай, давай я тобі скину. На.
Вони навколо тебе? Прикол. <laughs> Та-та, я бачу. О, привіт.
О, ти теж можеш читати, як ти робиш?
Я не знаю, я зайшов на твою книжку, яку ти відкрив. А, і ми маємо зрозуміти, це інструкція до паролю.
Так. Да. А це, типа, значення.
Йо, пересете. Йо, пересете. А ну гортай. Ти можеш гортати її? Чи ти.
Да.
Ага, я поняв. Так, в мене є оця штука, і там є монетка. Але я не розумію, як. Чуєш, а ти можеш зайти в то, що я зараз чіпаю? Тримаю. Зайди і забери монетку. Ти можеш? О, каєф. Тому що я витягую його, і воно мені не давалось. Так. Тут іерогліфи. Іерогліфи були, да? В книжці.
А, дивись, тут треба скласти, поняв? Сюди положити і скласти.
Що?
Скласти.
Ага. А, ну давай. Але друга частинка де? Треба.
Ну, треба і знайти.
Я поняв, треба знайти другу частинку.
А от, диви, тут ключ. А, о.
Диви, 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 що я роблю, чувак.
О,
Я скриню чищу.
я розбив ту штуку, і там оця штука була. А ну я ще це розбив. Ой. Ой. <laughs> А це смітник. <laughs> Сюда.
А, це ключ.
Сюда. Я все просто порозбиваю зараз. Сюда.
Я поняв, я почув тебе. Ага, у нас є ще ця приколюха.
Так.
На що ти все ламаєш?
А чим би. О, палку можна рухати. Ага. Палку можна рухати. Добре, треба поняти пароль. Пароль, пароль. Наскільки лишається хвилин? 11 хвилин, окей. О, ти яку штучку знайшов, прикольно. А ну викопуй її. Тут той самий символ, окей.
Диви, я, бачиш? Дивись, я чищу.
Ага, реально. А ну давай, давай, давай. О, тут є монетка, монетка, монетка.
Ага.
Сюди. Давай чисти, чисти далі. Добре.
Скажи, що ще можна почистити, я почищу.
О! Диви, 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 диви.
А.
Сюди.
Що ти робиш?
Я не знаю, просто тикаю все, що на підлозі є. О, це можна взяти. Уломок. Чекай, я взяв уломок. А де його можна поставити? Прикол.
А тут рука. Воно щось має значити.
А де рука? Де ти бачиш руку?
Отут, коротше, була рука. Тут, типа, була теж плитка, але рука. І я, типа, ну, нажав на неї і з'явився цей процес.
Угу.
Понял?
Угу. Угу. А, чекай, так диви, іерогліфи є. Може, нам оці іерогліфи потрібні?
Де? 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 Де?
Ну вот оці, і по книжці йте, по цих іерогліфах.
Де? А, да. Да.
А де іерогліфи?
А тоді. А.
Дай подивлюсь.
Ага, чекай.
Ні, це треба не то.
Оцей.
Це треба то, що в тебе. Бачиш, там є цифри.
Угу, мене є.
Але це буде цифри нам. Але це буде цифри нам давати. А нам і треба цифри. Ну то давай. Перше таке палка з Пекменом. Є така штука? А там дуже багато.
І я 1000 означає.
Угу.
Означає 1000. Далі.
Добре, три палки. Це три. Так?
Так.
Потім дужка така. Потім дві спіральки.
Дві спіральки, так?
Та, дві спіральки.
Це є 200, це є 200, запам'ятай.
Потім знов два пекмена.
Два пекмана.
Та.
То, значить, получиться 3000. Ну, тобто, один пекмен спочатку, два пекмена ззаді. Це 3000 разом.
Окей. Потім дивись, другий рядок йде, і там є. Ти краще подивись на цей знак. Трикутник і три палки, бачиш? От, трикутник і три палки йде.
Диви, оцей Пакмен з трикутником — це один символ.
А, та? А як це можливо?
Да. Отак. Це є Пекмен. Чекай, це є Пекмен. Це є, дивись, Пекмен це є 3000. Три палки це є 3. Парабола це є 10. Це є 200. Потім знов 200. Потім знов 3, знов 10 і твої 2000. Коротше, тако. <clears throat> Пиши, це є або 1, 1, 2, 1, 3, або ня.
1, 2, 1, 3, ня.
Добре. Якщо ні, то потім то все додамо. Чекай хвильку. <clears throat> Або 2.
Давай.
Пиши тако. 2, 2, 1, 3.
2, 2, 1, 3, ня. Не йде.
Добре, тепер пиши тако. 3, 3 пиши.
3.
4,
4.
2, 6.
2. Є.
Так.
Є. Де двері? Де тут запхати?
Во. Во, во, ну.
А, точно, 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 точно. Ох, ніфіга собі. Монетки. О! То ця штука.
Монети сюди, чуєш?
Сюди. Монети? А, ну давай, давай.
Може, переглянь їх перше.
А, ну да, давай. <laughs> Непогана ідея. Чик-чик. Ще треба щось зробити, да?
І що ще?
Ще треба щось зробити. О!
Сюди.
Де? А, о, забрав, забрав. Що?
Сюди.
Ну та, давай, давай.
Бо я не знаю, там рука, типа, що воно ще хоче в мене.
Угу.
А може то взагалі не монети сюди треба?
Я не знаю, чесно. Це дивна штука.
Угу.
Чекай, ми можемо навіть осколки від вази дивитися. Йо, пересете. Це ж капець якийсь. А де той? Я в шоці. А де ми загубили ту? Лопату? <laughs> У мене нема.
В мусорі може.
Наповню всю мусором. Нема тут. Оце дивна штука. Угу. Чекай, а що ми маємо ще зробити? Ми це відкрили, і ми маємо тепер. Що зробити?
А, чекай, а ну давай оцю штуку поставимо туди. Оцю.
Відійти. Ну давай став. Да, нарешті.
Сюда, сюда, сюда.
Бери.
Що тут буде тепер?
І що там пише щось, ні?
То просто іерогліфи. Вот.
Сюди закинь, сюди.
Давай.
Нічого, може сюди.
Давай.
Ні.
Ні-ні, ого. Ні-ні-ні-ні-ні.
Ну все.
Щось.
Час ми втратили.
Та я поняв, то треба буде, типу, ще раз швиденько пройти. А ну давай закину хіба. Ні, це не підходить. Де є такі дужки?
Книга.
Книги? Давай.
А де друга синя книга? Де синя книга? Синю книгу.
В мусорі. От тут.
О, дуже, дуже дякую.
Опа. Бере.
Напевно, <laughs> це є water, вода. Вот вода. Я, походу, поняв.
Намочити його? Чи що?
Да.
Я поняв. Прикольно. Сюда. Що далі? <laughs> Щось щолкнуло. Але ми ще не вийшли. Ще не кінець.
Які двері хочеш? Кажи.
А, вау. Ну давай посередині.
Та воно внизу відкрилось, ти просто не побачив.
А, поняв. Давай.
А! Оу.
Ага.
Understood.
По-по-по.
По-по-по-по.
Угу. Тебе є книжка з цими іерогліфами, правда?
Вони тут не потрібні. Подивись на лабіринт внизу і подивись сюди вгору, і ти поймеш.
А, типа як пройти лабіринт? Де початок, де кінець?
Да.
Ну давай.
З символом.
Та я поняв.
Лев. Спочатку лежачий лев.
Спочатку лежачий лев, потім оця штукенція,
Угу.
потім квадратик,
Угу.
і потім кактус якийсь, я не знаю.
І кукурузка, да? Що? Да, все.
Сюди.
Наступний квест.
Тепер ти каже ліво чи право? Туди чи туди?
Ззаді.
Ззаді? Давай ззаді. Не йде щось. Давай наліво. <laughs>
Та не то, ти дурню.
Ау. Ого. Ах. Так.
Треба поняти, де стрілки. А, дивись, орел.
Угу.
А там теж орел? О.
Ну, з якого символа починати, як думаєш? А, згори вниз. Ні?
Фу. Думаєш? Я не знаю.
Ну. Або око ти написав, хорош.
Так, але воно має бути друге.
І почекай, почекай. Та йо, я не знаю, ну я не знаю логіку, чекай.
Давай подивимось. Ой, то не то.
Не то? Не, да.
Давай знайдемо то, що є всюди.
А, я запутався.
В першому, що є, і то, що то треба і знайти. Наприклад, оці дужки. М, ні, МВ не підійде. Буква К. К нема першої такого.
Ні, ні, ні.
W. Отака пташка. Такої пташки нема. Дальше. Буква М. Буква М. Де ми? А во, така пташка є, давай її попробуємо. Якщо це вона.
Дальше.
Та.
Треба просто перший символ знайти. Вона, да?
Пташка така є. Давай далі, що там?
Угу. І.
М, І. І, С, Д. І, Ц, ножик.
Оця. Я нож.
Ні, нема ножика.
Блін, я вообще не розумію тут.
Ножик на низу є. Типу третій. Ну, давай попробуємо. І буква W пташка. Але такої пташки нема. Я поняв, давай щось інше. Н, С, W. Н, С, W.
B, J, змія і ти. Я чекаю, а ти як буде? Ага, а ти це закрите око.
Угу. Оу.
Ти дурню!
І що там? Розкажи. Та розкажи.
Нема би, нема би.
А що ти зробив? Та ходи сюди.
Не хочу.
<laughs> Чекай, чекай, так об'ясни мені.
Давай.
Об'ясни, як це виконується?
Ну, то треба просто було поняти, з якого символа заходиш в центр. З якого символа?
Ну, з якого ми заходили? З ока?
З мухи.
З мухи?
Оце оси. Да, B. Потім дивишся на книгу, тут пише, що B це. Ой, чекай. B це оце B чи ти. Я казав B, перевір, коли я казав за муху.
Угу.
Ти казав, що цього символу тут немає. А він був.
А.
Вон він на горі.
Я зрозумів. Дивно. Дивно. Але чекай, тут ще має бути дві монетки, да? Зараз десь подивимось швиденько. 2, 2. Опана.
Що ти там? Що ти зробив?
Сказали ввести пароль. Я ввів пароль.
Який пароль?
2263.
А де пароль треба ввести?
Отута.
Де?
Вот тут, а вот, вот, вот.
І що дало?
Птах повернувся наліво. І дав монетку, бачиш? <laughs> Да, якось так. Якось так. 2, 2, 6, 3 треба. Тут було. Ну нічого, ну нічого. Йдемо далі.
Мені цікаво, що вказувало на то.
А ну чекай, а може десь між каміннями? Але, а де оця. О, дай мені оцю штучку. Десь лопата мала бути, але ми її десь втратили, я так поняв. Я не розумію, де її ми втратили.
Походу поламав, і воно ламається, може таке бути.
А, ніфіга собі. Отут під каменем є монетка, мені здається. Але я не розумію, де. Чому ми не можемо її. Диви, як воно безпалівно, може так і лопата валяється десь? Ти поглянь. Диви, воно майже.
Хорошо.
Ну, воно майже два незамітне. Я зараз пошукаю лопату. Секунду. Може вона десь насправді є? Я не розумію, як лопата. Ти пам'ятаєш, що вона прям реально зламалася, або щось з нею сталося?
Я не використовував лопату, тому не знаю, що сказати.
А, блін, то я використовував лопату, і з нею щось сталося.
У нас ламалось, походу, чувак.
Добре, тоді будемо.
Ну все, виходить?
Добре, тоді як будемо проходити оцей кубок, коротше, то ти от. Ще заберемо дві монетки. Дві монетки нам лишається.
Угу.
В принципі, це можна зараз швиденько і зробити. Так, лопата. Є лопата. Швиденько я її забираю сюди. Ось тут монетка мала бути би. Сюди монеточку мені. Йой, та відійди, а. Сюди монетка. О. Сюди. Добренько.
Забери ту штуку. І намочи. А, не намочи, оцю руку, бачиш, за рука.
Угу. Все, цю штуку тепер намокуємо. Забираємо частинку, ложимо. Ой. Ой. Постав? Тепер ще постав ту.
Ну що, оце?
О, тако.
<laughs> Де ще?
А, ну та, ну та. Я поняв. <laughs>
О, я знайшов.
А, знайшов? Давай.
Забери маленьку.
Угу. Так, є. Є.
Ще одну копійку шукай.
О, чекай, ми кубок ще й забрали. Сюди. Сюди. Ну от ми її прийшли. Ще монетку одну зараз треба знайти. А якщо я тако нахилю, ти можеш там подивитися на ті? Чи там щось є в вазонку?
Я можу подивитися на твій зад.
Oh my. Get
Гербл?
Get Нема нічого.
Нема нічого, чоловіче. Немає ніц.
Немає нічого, чуваче, я зрозумів.
Ладно, йдемо звідси, чуєш?
Ех, ну що ж, одної не знайшли. Ех, ну нічого. Ну нічого.
Чого ж ти своєму чоловічому персонажу поставив на кульчики?
Вони самі поставилися. <laughs>
Що дуже, дуже прогресивний, да. Ну і все.
Який крутий, знайшовся. <laughs>
Сам кульчики ношу, тому добре.
Саме так, <laughs> так що давайте от.
Да-да-да, багато не потякай.
Та-та-та, багато не подякуй. Ну що ж, це була перша кімната Єгипту. І скоро буде друга. <laughs> А ми будемо завершувати. Кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока.
Пока-пока.
Коментарі пишіть. Не забувайте. <laughs> Пишіть, пишіть.
Пишіть. Да.
Як вам ігра, пишіть.